Звичайне горе у звичайних людей це неможливо. То був такий вий сирен, вогнів швидких. Опять. Плакали, ридали анестезіологи, реаніматологи. Я була у пологовому в цей момент, бо там був обхід по реанімації. І коли ми чули всі вибух, це було найскладніше дежурство, чергування у моєму житті.
Я думаю, що ти ніколи не знаєш, який
Юля – це був такий, такий, <laughs> така людина, яка, мабуть, вона перша, вона ще до швидких вони потрапили до нас. І е, така біль була у неї е, в очах, вона тримала за свій живіт, ну, вона благала: спасіть ребенка. Коли почули сигнал тривоги, так, вони з чоловіком е, поспішали, вони десь до цього прогулювалися, поспішали в укриття. І вони з песиком втрьох, <laughs> четверо, чотирьох, да, з майбутньою лялечкою, вони м, бігли в укриття, але це була ударна хвиля, яка її знесла, вона упала, вона упала на коліна, і дуже боляче вона, забій у неї був у, у животі. Ну, і це спричинило їй багато страждань, але все добре. Юля жива, неушкоджена, з вірою у те, що все буде добре з нею і з немовлятом. Вона залишилась у бомбосховищі. І всю ніч, і наступний день вона провела в бомбосховищі, бо там було неб... вона себе відчувала у небезпеці.
Два восемьсот двадцать зріст не пам'ятаю.
Самих-самих складніших привозили до нас. Через три години була на той день остання пацієнтка, яка була під завалами, під плитами три години. Її до нас привезли. А на наступну добу привезли дівчину, яка не могла розмовляти, але трагізм ситуації був в тому, що вона годувала грудьми. І нам повинно бути, було подавляти лактацію.
Это ты не спишь, ты ж целыми днями спала.
Це складно, але це сьогодення, тому ми працюємо двадцять чотири на сім. Ми повинні надавати допомогу під вій сирен, під обстріл, під усе, усе, усе. Життя йде, і воно не зупиняється. І ми поряд з життям.